За останні роки, а особливо під час повномасштабної війни, і в Подільську неодноразово виникали питання до дій окремих посадовців. Корупція, зловживання владою, можливі зв'язки з країною-агресором. Саме тому до Подільської міської ради був поданий депутатський запит із простою пропозицією добровільно пройти поліграф, щоб публічно підтвердити свою чесність і відданість Україні. Що сталося далі? Більшість депутатів разом із тимчасово виконуючим обов'язки голови громади Олегом Албанським відмовилися голосувати за цю пропозицію. Поліграф – це не суд і не покарання. Це відкритість і відповідальність перед людьми. Україні, яка воює, така відмова – це не особиста думка, це бажання уникнути публічної перевірки. Нагадаємо просту істину. Влада в Україні належить народу, а не чиновникам. Посадовці зобов'язані діяти в інтересах громади, а не власних схем. Якщо все чисто, чому боятися перевірки? Що саме не готові підтвердити окремі депутати публічно? Коли наші воїни на фронті ризикують життям, коли громада допомагає армії з останніх сил, відмова від елементарної перевірки чесності – це моральна поразка влади. Громада має право знати правду, контролювати владу, вимагати відповідальності. Бо влада – це не привілей і не захист від питань. Влада – це відповідальність перед людьми і перед Україною.
Запровадивши на рівні Подільської міської ради обов'язкове поліграфічне дослідження посадових осіб Подільської міської ради та її виконавчого органу на предмет вчинення дій на користь держави, визнаної Верховною Радою державою-агресором, а також вчинення дій, які можуть кваліфікуватися як корупція, зокрема отримання або надання неправомірної вигоди, зловживання службовим становищем, хабарництво тощо. Запит прошу поставити на голосування.
Хто за?
Один, два, три, чотири.
Проти? Утримався?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
Дякую за роботу.
Запит не приймається. Ще якісь будуть питання?
За чотири, утрималось п'ятнадцять, інші не голосували.
Рішення не приймається.
Олег Богданович, у мене є депутатський запит. Хочу внести на розгляд. Доброго дня, шановні депутати. Доброго дня, запрошені. Я хочу внести на розгляд депутатський запит. тридцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Верховна Рада України позитивно проголосувала за проект закону тринадцять п'ятсот тридцять три про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо посилення повноважень Національного антикорупційного бюро України та Спеціалізованої антикорупційної прокуратури, ініціатором якого виступив президент України Володимир Зеленський.
Як зазначив Президент України, основною метою розробки та подання цього законопроекту було забезпечення надійного захисту діяльності антикорупційних органів від впливів та втручання держави-агресора, задля чого було введено обов'язок не менше одного разу на два роки проводити поліграфічні дослідження працівників Національного антикорупційного бюро України, Спеціалізованої антикорупційної прокуратури, Бюро економічної безпеки України, Офісу Генерального прокурора, Державного бюро розслідувань, Національної поліції України, які мають допуск до державної таємниці на предмет вивчення дій на користь держави, визнаної держав... Верховною Радою України державою-агресором. Враховуючи те, що у період дії правового режиму воєнного стану посадові особи Подільської міської ради та її виконавчого органу наділені спеціалізованими повноваженнями, зокрема з виконання мобілізаційних планів та передання коштів на потреби З С У, відомості про виконання яких є об'єктом державної таємниці, важливо запобігти будь-якій можливості держави-агресора отримати ці відомості. З огляду на це, доцільно підтримати курс Президента України на нівелювання впливу та втручання держави-агресора у діяльність органів публічної влади, запровадивши на рівні Подільської міської ради обов'язкове поліграфічне дослідження посадових осіб Подільської міської ради та її виконавчого органу на предмет вчинення дій на користь держави, визнаної Верховною Радою державою-агресором, а також вчинення дій, які можуть кваліфікуватися як корупція, зокрема отримання або надання неправомірної вигоди, зловживання службовим становищем, хабарництво тощо. Такі дії будуть сприяти зміцненню обороноздатності всієї міської ради, ефективної протидії впливу держави-агресора та посилення довіри до всього складу Подільської міської ради. Зважаючи на вище викладене, прошу: перше. Запровадити розпорядженням міського голови Подільської міської ради Подільського району Одеської області усіх посадових осіб Подільської міської ради та її виконавчого органу проходити поліграфічне дослідження на предмет вчинення дій на користь держави, визнаної Верховною Радою України державою-агресором, та антикорупційних дій. Друге. Звернутися до Президента України Володимира Зеленського з проханням запровадити для органів місцевого самоврядування обов'язок здійснювати поліграфічне дослідження на предмет вчинених дій на користь держави, визнаної Верховною Радою України державою-агресором, та корупційних дій щодо посадових службових осіб місцевого самоврядування. Запит прошу поставити на голосування.
Шановні депутати, надійшов депутатський запит від голови депутатської фракції «Європейська солідарність». Хто за те, щоб підтримати даний депутатський запит, прошу проголосувати. Хто за?
один, два, три, чотири.
Проти? Утримався?
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
Дякую за роботу.
Запит не приймається. Ще якісь будуть питання?
За чотири, утрималось п'ятнадцять, інші не голосували.
Рішення не приймається.